Розпочинається друга половина у поєдинку, який фактично є єдиним в рамках цього туру у дивізіоні Голд. Протистояння другої та першої команд, принаймні так було перед початком звітного туру. Мустанг Таксі проти Нової пошти, і така цікава особливість. От якщо говорити про матч першого кола за участю цих команд, я згадував про це у першому таймі, тоді Нова пошта виграла перший тайм з рахунком два один. Зараз матч другого кола, аналогічні цифри на табло. Нова пошта перемагає Мустанг Таксі з рахунком два один. Щоправда, дещо інакше розвивалися події, якщо в матчі першого кола саме Мустанг Таксі забив першим і далі вже довелося бодай якийсь характер демонструвати команді Руслана Нєфталієва. В підсумку вони навіть здобули розгромну перемогу з рахунком шість один, забивши чотири сухі м'ячі по перерві. То у цьому матчі саме Нова пошта рахунок відкрила. Далі зусиллями Богдана Хори а вдалося помаранчево-зеленим відігратися, і вже на останніх секундах першого тайму Потапов теж забив свій черговий гол у нинішньому сезоні. І саме завдяки цьому взяттю воріт Нова пошта поки що мінімально веде у рахунку. У Потапова гол плюс асист у сьогоднішньому матчі. Віддав він результативну передачу на Дмитра Цимбаревича на тринадцятій хвилині. На сімнадцятій Богдан Хора дуже елегантно завершив вихід віч-навіч із голкіпером суперників. Класно його перекинув, підсік м'яч над воротарем. Але все ж таки піти на перерву хоча б за нічийного результату Мустанг Таксі не вдалося. Андрій Пашко віддав результативну передачу на Андрія Потапова. У тому епізоді вже на останній хвилині чистого часу. І зрештою саме за таких цифр на табло у нас розпочинається друга двадцятихвилинка. Отже, два один. Якщо Мустанг Таксі не здобуде очок у цьому матчі, а ще раз нагадаю, для помаранчево-зелених це вже заключний матч сезону, то команда, в принципі, нікуди не зрушить уже з третьої сходинки. А вище бронзових медалей команда не стрибне. Якщо Мустанг Таксі зазнає поразки, в них залишиться дванадцять очок. У Козаків Юнайтед після сьогоднішньої імовірної технічної перемоги над Укргазвидобуванням уже тринадцять буде.
Ну і, власне, козаки Юнайтед ще матимуть кілька матчів, аби покращити свій очковий доробок, можливо, хоча б якусь інтригу нав'язати у боротьбі за чемпіонство новій пошті. Звісно, зробити це буде практично нереально, зважаючи на поразку, якої зазнали козаки Юнайтед тиждень тому саме у протистоянні з новою поштою. Нова пошта, відповідно, якщо переможе Мустанг Таксі сьогодні, набере вісімнадцять очок і збереже п'ятиочкову перевагу над козаками Юнайтед. І все це фактично за два тури, за два поєдинки до завершення осінньої кампанії. Тому ось такою є ситуація на горі турнірної таблиці у дивізіоні Голд. Ще раз закликаю вас, шановні уболівальники, не забувайте ставити лайки під нашу онлайн-трансляцію, не забувайте підтримувати команди своїх улюбленців саме таким чином.
Три эпизода у нас было.
А зараз Пашко мав момент, аби збільшувати перевагу нової пошти. Так, а тим часом рахунок стає два два.
Э, голевую отдал.
Богдан Хора цього разу виступає у ролі асистента, а забиває Ігор Хоменець. два два рахунок. Знову вдається відновити паритет помаранчево-зеленим. На двадцять п'ятій хвилині рахунок стає два два. Юрій Кацарський розігрує аут. Передача у напрямку Хоменця, але Нівталієв її перехоплює. Роман Башаєв буде вводити м'яч від воріт.
Аут на користь нової пошти. Андрій Пашко. Бонзик ставить корпус, можливо, там був якийсь мінімальний поштовх, але Бонзик встояв на ногах, зберіг м'яч для команди. Хора не зберігає м'яч у межах поля. Пашко. Гаврилишин. Від футболіста нової пошти м'яч виходить за бокову. Кацарський. Кацарський опиняється під пресингом, але хоча б зберігає м'яч для своєї команди. Ще раз нагадаю, що відразу по завершенню цього матчу на нас чекає насичена програма туру в рамках дивізіону «Урбан». До завершення сьогоднішнього ігрового дня ми ще вісім матчів. А в рамках Ліги «Урбан» будемо спостерігати і, зокрема, стартовий поєдинок у цьому дивізіоні, який за розкладом повинен розпочатися об одинадцятій п'ятдесят п'ять. Це протистояння «Шевроле» та «Гетьман Київ». Команди, які знаходяться зовсім поруч із чільною трійкою у турнірній таблиці, команди, які претендують на медалі, а тому я впевнений, що нас очікує напружений поєдинок. Дочекайтеся його. Практично відразу по завершенню цього матчу якраз таки розпочнеться дуель «Шевроле» та «Гетьман Київ». Зараз жовту картку отримує ще за розмови Хоманець у першому таймі. Саме за емоції, за розмови отримав попередження Руслан Нівталієв у складі нової пошти, а тепер аналогічне дисциплінарне покарання і для Ігоря Хоменця. Наближається уже середина другого тайму. У цьому матчі нічия два два. Результат, в принципі, доволі несподіваний.
Але відчувається нерв цієї гри. Бойко. Аут буде на користь Мустанг Таксі. Передача на Бонзіка. Бойко з воріт виходить. І саме від голкіпера Нової пошти м'яч виходить за бокову. Так, поки що варто констатувати, чи то, можливо, футболісти Нової пошти уже не налаштувалися на цього суперника після останньої перемоги над Козаками Юнайтед. Можливо, дійсно спрацювала якась певна недооцінка після впевненої перемоги в рамках першого кола над Мустанг Таксі. Але поки що дійсно Нова пошта не демонструє тієї гри, яку ми звикли бачити. Ну і, власне, за рахунок цього Мустанг Таксі має свої шанси. А от будуть виконувати помаранчево-зелені. Так, поки що в нас досі залишається ось ця інтрига ще в плані бомбардирської гонки. Богдан Хора, Андрій Потапов. Обидва після сьогоднішніх результативних здобутків мають по десять голів. Власне, і Богдан Хора, і Андрій Потапов у цьому матчі уже записали до свого активу гол плюс асист. Потапов. Пашко. Нівталієв. Пашко. Потапов. По флангу підключає Пашка. І від Андрія Пашка м'яч і виходить за межі поля. Башаєв невдало грає у цьому епізоді. І зараз пауза у грі, тайм-аут бере колектив Нова пошта. А залишається командам зіграти ще приблизно вісім з половиною хвилин.
Ми повертаємося до гри. Приблизно вісім хвилин ще залишається у цьому напруженому протистоянні за участю Мустанг Таксі та Нової пошти. Нічия два два. Башаєв. Проходить передача на Хору. А Хора не зумів приборкати м'яч у цьому епізоді. А міг би знову виходити віч-навіч із голкіпером, як це було наприкінці першого тайму. Потапов. Перший фол у нас, до речі, всього лише перший у другому таймі у пасиві Мустанг Таксі. Потапов біля м'яча. Потапов. Влучає він у єдиного футболіста, який стояв у стінці. Хора! Хора! А проти нього фолить Потапов. І за зрив контратаки отримує ще жовту картку футболіст Нової пошти. Ну що ж, ось, власне, зіткнулися два найкращі бомбардири. А в рамках дивізіону Голд Потапов та Хора. Потапов заробив жовту. За фолами у другому таймі маємо один один. Хора та Хоманець біля м'яча. Хоманець влучає у стінку. Хоманець. Хоманець назад повертає на Башаєва. Башаєв. Невдалий довгий пас у напрямку Бонзіка.
Так, і занадто довго Бойко у цьому епізоді вводив м'яч від воріт, і в підсумку Мустанг Таксі отримує право на вільний удар з лінії чужого штрафного майданчика. Шикарна нагода для того, щоб забити третій гол і вийти вперед у рахунку. І все це вже на тридцять п'ятій хвилині, коли лічені миттєвості залишаються зіграти. Хоманець, Бонзик та Хора. Ось такий консиліум перед м'ячем. Скидка на Хору. Хора пробиває. Бойко виручає. Хора. Бонзик. Хоманець назад повертає на Башаєва. Башаєв довгий пас виконує. Там Цимбаревич перший на м'ячі. Пашко. Втрачає у центрі поля. Хора. Хора прибирає Пашка. Хора. Хора заробляє на собі ще один фол. один два. Другий фол у пасиві Нової пошти. Богдан Хора біля м'яча. Хора віддає передачу на Хоманця, але прочитав це Нівталієв. Нівталієв зберіг м'яч у межах поля. Нівталієв не поспішає розганяти контратаку. Вже встигають за лінію м'яча повернутися усі футболісти Мустанг Таксі. Помиляється Цимбаревич при передачі назад. Хора! Хора тікає! Не було фолу у цій ситуації, схоже. Принаймні арбітри не зафіксували. Але Хорі тут дісталося. Гаврилишин. Ще одна обрізка від гравців Нової пошти. От говорив я про те, що сьогодні якось зовсім не клеїться гра у Нової пошти. І ось така велика кількість помилок – це абсолютно нетипово для такої класної команди. Чотири хвилини ще залишаються у команд, аби все-таки схилити шальки терезів на власну користь. Чи Мустанг Таксі спробує хоча б наостанок грюкнути дверима і в останньому матчі цього сезону здобути перемогу. Та ні, потім буде включатися півгодини.
Хора пробиває, Бойко не фіксує м'яч у руках. Так, або Мустанг Таксі спробує наостанок грюкнути дверима. Або ж Нова пошта зуміє здобути другу перемогу над Мустанг Таксі у цьому сезоні. Чи вдасться взагалі виявити сильнішого? Ми це незабаром з'ясуємо. Ще один удар. Бойко фіксує м'яч у руках. Ще раз нагадаю, що наступний поєдинок у програмі сьогоднішнього ігрового дня – це стартовий матч туру у дивізіоні Урбан. Шевроле проти Гетьман Київ. Така наступна вивіска сьогодні нас чекає. Нівталієв влучає у Бонзіка. М'яч не виходить за межі поля, підбирає Цимбаревич. Потапов. Нівталієв. Хора перехоплює на чужій половині поля. Хора пробиває, але блокується цей удар. І далі Бойко все-таки не дозволяє м'ячу вийти за лице.